Вітаю вас, любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати нову тему на уроці історії рідного краю. Це Олександрівськ, місто і фортеця. Сучасне місто Запоріжжя веде своє коріння від заснування міста Олександрівськ. Заснування міста Олександрівська прийнято пов'язувати з будівництвом фортеці нової Дніпровської укріпленої лінії. Будівництво Олександрівської фортеці розпочалося в кінці серпня 1770 року. Фортеця займала площу в 105 десятин, це приблизно 130 гектарів. Споруда представляла собою багатокутну зірку, створену земляними насипами, під захистом яких, власне, і розташовувались військові споруди. На озброєнні фортеці було 137 гармат. На її території були збудовані декілька кам'яних та дерев'яних будинків для офіцерів, будівлі канцелярії, казарми для солдатів, шпиталь, аптека, продовольчі та збройні сховища. В 1772 році тут було відкрито похідну церкву намет в ім'я святого Георгія. Фортеця стала місцем, де зупинялися військові частини, що пересувалися на південь. Сюди також засилали колодників на каторжні роботи. З 1770 року в фортеці знаходилась інженерна команда, прикордонний батальйон, тут діяла також батальйонна школа. З 1776 до 1784 року тут розташовувалась митниця. Пізніше була поштова дистанція. Втім, своє військове значення фортеця зберігала недовго. У 1789 році Дніпровська лінія фортець була ліквідована. На місці, де була закладена перша фортеця, було засноване поселення, яке спочатку мало статус форштату, потім – посаду. За назвою фортеці цей населений пункт отримав назву Олександрівськ. Зовнішній вигляд міста аж ніяк не можна було назвати гарним. Більшість будинків у повітовому центрі були дерев'яними або глинобитними, вкриті соломою або очеретом. Тому пожежі були тут стихійним лихом. Найбільшою і кращою спорудою був острог, тобто тюрма. Не було каналізації, водогону, чотири безіменні вулиці під час дощу потопали в багнюці.
Втім, не стільки саме місто, скільки історія Запорізького краю приваблювала великих людей. На Хортиці черпали натхнення музичний геній України Микола Лисенко та письменник Михайло Коцюбинський. Також пробували тут багато інших видатних людей. А в 1843 році наш край відвідав великий кобзар України Тарас Шевченко. Він значився тут як художник. Він робив малюнки церков Олександрівська і його передмість. Поштовх розвитку міста дало відкриття у 1873 році залізниці Лозова-Олександрівськ, що пізніше продовжилася до Криму. В Олександрівську збудували залізничну станцію Південну, тепер Запоріжжя Перше. Згодом були побудовані інші залізничні шляхи. Через Олександрівськ пройшла залізниця Донбас-Кривий Ріг, і тут виникла друга залізнична станція. Тепер це Запоріжжя Друге. Таким чином, Олександрівськ опинився на перехресті важливих транспортних магістралей. Цікаво, що Олександрівські залізничні вокзали пов'язані з іменем великої української поетеси Лесі Українки. У 1907 році, прямуючи до Криму, вона побувала на землі запорозьких козаків. Поетеса зупинилась тут на короткий відпочинок і нічліг, а з поштового відділення відправила листівку батькам. На початку XIX століття населення Олександрівська складалося з 2569 осіб. З них купців було 111, а міщан та посадських – 963. Розпорядчим органом міської влади Олександрівська була міська дума, вибори до якої проводились на основі майнового цензу. Виборче право діставали лише ті городяни, майно яких було оцінене більше, ніж у 300 карбованців. Думою обирався її виконавчий орган – міська управа. В місті було 6 вітряків, 4 бойні, 24 крамниці, 4 шинки, 1 винна крамниця. Працювало 59 ремісників. Прибуток міста складав 4,5 тисяч карбованців. Також в місті діяло повітове училище, лікарня. Першим культурно-просвітницьким закладом був Народний дім. Його будова збереглася і до сьогодні.
Наприкінці 19-го, на початку ХХ століття у місті Олександрівську працювало 11 відділень банків: Міський громадський банк, відділення Державного банку та інші відділення акціонерних комерційних банків. Вони здійснювали фінансові операції по всій Російській імперії та із зарубіжними партнерами. В Олександрівську нараховувалось 11 готелів, що мали гучні назви: «Європейський», «Лондон», «Континенталь», «Бристоль», «Харбін», «Гранд-отель», «Центральний» та інші. При цих закладах діяли ресторани. Менш вимогливі гості міста могли отримати притулок в заїжджих дворах і харчувалися в трактирах. Напередодні Першої світової війни Олександрівськ дуже швидко зростав. Зростала кількість мешканців міста в 5 разів. Тут більше вироблялось промислової продукції, більше перевозилось вантажів. У 33 школах та 6 середніх навчальних закладах вчилось 4 тисячі з половиною учнів. Щоправда, понад 40% дітей шкільного віку не відвідували школи, у батьків не вистачало грошей, і дітям треба було заробляти на хліб. Це було проблемою для багатьох українських сімей, втім не тільки для них, адже Олександрівськ, як і весь наш край, був багатонаціональним. Розвивалась промисловість. У місті виробляли сільськогосподарську техніку, будівельні матеріали, причому 80% виробництва належало німецьким капіталістам. Їх заводи випускали сільськогосподарську техніку, жатки, комбіновані сіялки, плуги тощо. Також виготовлювали машини для вироблення олії, преси для виготовлення черепиці, парові машини, котли та інше. Продукція цих підприємств була відома за межами регіону. Завдяки використанню передової на той час сільськогосподарської техніки, сівообігу, адже запроваджували 3 і 4 пілля, наша степова земля давала чималі врожаї. Взагалі, у нашому краї швидко розвивалось і сільське господарство, і промисловість, і транспорт. Зростав не тільки Олександрівськ, а ще і Мелітополь, і Бердянськ та інші міста півдня України. Втім, як розвиток усієї країни, так і нашого краю був перерваний війною та кривавими революційними подіями. Але про це ми вже поговоримо на наступному уроці.
На півдні від Олександрівська знаходилося село Василівка, зараз це районний центр, в якому була розташована перлина Таврійського степу. До вашої уваги відео.
Після ліквідації Запорізької Січі Катерина II почала дарувати землі поміщикам. Так, у 1783 році Попов Василь Степанович став власником Василівки, а місцеві жителі його кріпаками. Будівництво палацово-паркового комплексу розпочав онук генерала Попов Василь Павлович. Роботи тривали 20 років. В центрі садиби був палац з п'ятьма вежами, який нагадував середньовічний замок своїми готичними та мавританськими рисами. З приходом комуністів палац у мавританському стилі розібрали на будматеріали для нового будинку культури. Від нього лишились лише фундамент та башта донжон. До початку Другої світової війни в будівлях садиби був розташований свинарник. Після – школа для психічно хворих дітей, гуртожиток та технікум. На диво, до наших часів зберіглося чимало: західний флігель, оглядова вежа, симетричні північний та східний флігелі, башта донжон та конюшні, які напрочуд нагадують московський Кремль. На оглядову вежу можна піднятися. В конюшнях раніше був спортзал, а сьогодні виставковий зал та підземелля, доступні для огляду. В північному флігелі нині музей садиби, а весь її комплекс об'єднано в історико-архітектурний музей-заповідник «Садиба Попова». Саму садибу повільно реставрують та проводять археологічні розкопки.